Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. На такому гарному краєвиді у мене за спиною ліс і мій овес, якого ще буря не до кінця положила. Знаєте, думала, багато чого вам покажу, багато чого вам розкажу. Але якось так життя вносить свої корективи. Якщо можеш посперечатися там з чоловіком, з дітьми чи з сусідом ще в крайньому випадку, то з природою не посперечаєшся, на неї не налаєшся і нічого. Дуже багато квітів у мене висаджено, висіяно, багато дуже однорічників. Я показувала вам свої відео, скільки в мене було розсади, скільки було різних сортів я висаджувала. Все було більш-менш нормально, прийнялося, прижилося, почало нацвітати вже. Все чекала, от-от краща картинка буде, піду вам зніму, покажу все. Але не так склалося, як гадалося. Кого пече сонечко, а нас поляв дощик. І то так, знаєте, дуже-дуже поляв. Ну, такої немаленької шкоди мені в моїх квітах наробив, да не тільки в квітах, і навіть і в картоплі повимивало рови, вода йшла така, дуже багато помарнувало мені все. Я була, звичайно, я людина дуже оптимістична і ніколи, якби і вам кажу, що не треба впадати в паніку, не треба панікувати. Що Бог дає, то на краще. Але чогось трошки було мені шкода своєї праці, тієї, якої я приложила до цих маленьких крихітних рослинок. І дуже-дуже багато рослин забрала вода, помило, повимивало, позаносило намулою. Ну, важко було це, звичайно, все сприймати, бо ти на нього надіявся, думала зібрати багато різного насіння. Ну, я не скажу, що повністю все повимивало, щось і залишилося, але воно таке все в плачевному стані, що прямо <laughs> ну, хочеться плакати. Але не будемо про погане, бо, знаєте, рослинка таке, рослинку посадив, вона залежить не тільки від того, як ми її доглядаємо, а ще й від природних умов, що нам Бог посилає на нашу землю, то те ми і маємо.
Але треба продовжувати жити, що є, то є, щось залишилося, щось пропало, щось поламалося, вітер положив, потрощив багато чого, ну нічого. А зараз я прийшла робити зрізку свого геліхризуму, тому що, ви ж знаєте, я займаюся сухоцвітами і треба хоча б рятувати те, що в мене залишилося. Бо зима попереду, треба буде працювати з чимось, матеріал треба заготовляти. І вирішила я, все ж таки, він просох у мене трошечки, буду заготовляти. Ну от, моя діляночка з геліхризумом. В цьому році в мене чогось переважна більшість карликових сортів. А можливо, від суші вони ще не всі наросли, хоча я сіяла різні суміші, але маю, що маю. І щоб не бути голослівною, друзі, я вам покажу. Ось подивіться, як ішла вода. Бачите, як ішла вода, які ось рови повимивало, то тут уже такі вкорінені добре рослини. І то, бачите, ось що робиться. Бачите, які кущі повивертало, все повивертало. У нас місцевість горбиста і все з горбків зносило і забирало. Так он, як ішло мені ось так туди, так і все забрало. І <laughs> що саме обідно, я ж перед цим тут просапувала, все гарненько. І там, де залишилось недосаповане, ось там кермеки у мене трошки вже в зіллі, бо я так поступово підходила, підсаповувала його. Там не так шкоду зробило, а тут, де чисте було поле, де зворушена земля, і все, все, все пішло ось туди, геть в долину, понесло мені геть на дорогу. Ну, що буде, що буде. Хочу зараз вам показати трошечки своїх безсмертників. Ось подивіться, які гарні кущики. Треба було вже зробити зрізку раніше, але постільки, оскільки вони були у мене намокші дуже, а намокших рослин не можна ніколи зрізати. Треба дати їм добре просохнути, тому що дощ ішов, у неділю була дуже сильна злива. До понеділка, до 12 години дня йшов дощ, потім трохи припинявся, потім знову йшов. І вчора трошки ще пішов. І за сьогоднішній день вже квіти чуть підсохли мені. Тепер буду робити зрізку їх. Гарненькі квіточки, різні кольори маю.
Ось такі жовто-гарячі, такі помаранчеві, там ось такі майже бордові. Дуже багато різних кольорів. І такі світло-рожеві, і насичено рожеві. Ну, безсмертники вони цвітуть до морозів. Я думаю, що ще зрізку буду робити неодноразово. Ось тому, ну, трошки так, трошки я розчарована, але нічого страшного. Знаєте, хай бере рослинами, хай бере тваринами Бог, аби залишав живими, здоровими наших рідних і близьких усіх. Не буде рослин, не буде квітів в цьому році. Дасть Бог, доживемо на той рік, посіємо знову, будемо їх вирощувати. Шкода, ну нічого не зробимо. Шкодувати не треба, шкодуємо ми. Треба шкодувати за рідними, треба шкодувати за тими, хто уже до нас не повернеться. А рослинка то таке. Ось такі гарненькі, гарненькі мої геліхризуми. Хочу вам показати зараз, я правда в рукавиці, як я роблю зрізку. Я не ріжу стебельця, дівчатка, тому що стебельце, коли висихає, квіточка важка, і коли висихає стебельце, воно ось тут дуже перегинається і потім сухеньке обломується отут біля головки. От. І мені шкода їх різати, тому що тут куча-куча нових бутончиків виходить, а мені треба квіточки. Тому я ось що роблю, я їх ось так зриваю рівненько. Бачите, висушую дуже добре. І потім в результаті, коли я починаю робити з них букети чи якісь композиції, я просто їх кріплю на соломинки і вже тоді додаю у композиції. І вони дуже гарно, ну гарненькі, гарненькі вони. І ще хочу дати пораду, хто вже почав займатися сухоцвітами, тому що з моєї легкої руки дуже-дуже багато дівчаток в цьому році вже посіяли свої перші сухоцвіти і вже роблять зрізку. Так от, хто буде заготовляти геліхризум, треба ось в такому стані, друзі, бачите, коли ще квіточка повністю не відкрилася. Вона висохне і вона ще розпустить от трошечки оцих середніх пелюсточок, і вона буде дуже-дуже привабливою.
А коли квіточка вже ось така, бачите, коли вона вже розцвіла, при висиханні вона ще більше відкриється, і оця серединка потім вивернеться і навіть може до такої міри, що навіть випустить насіння, буде сипатися отут такий насінневий пух з неї, і вона вже не буде мати привабливого вигляду в букетику. Тому ось цьому кущику саме краще зрізати ось такі рослинки, бачите, ось такі, такі, такі. І навіть ще ось ці напіввідкриті, вони такі, як трояндочки, будуть вам потім такі, ну, дуже-дуже гарні, коли висохнуть. А ці вже не будуть гарні. Але десь ми їх використовуємо, не викидати ж їх. А ще хочу вам пожалітися, що мені так само положило льон. Я вже почала робити зрізку льону. Ось такі коробочки льону, які я використовую і в снопах, в дідухах, і в букетах, і кругом. Льон дуже-дуже незамінний флористичний матеріал для мене на всі випадки життя. Його можна і в свіжому вигляді використовувати, ось такі коробочки зараз влітку, але я їх сушу. І от теж, бачите, його все, весь-весь мені положило. А тепер треба, щоб він добре просох, щоб його знову зрізати. Хочу похвалитися вам, дивіться, які у мене пальми ростуть. Ну, звичайно, про пальми я шуткую. А це у мене такі бальзаміни, друзі. Я не думала, що вони у мене такі пишні понаростають. Ви подивіться, які. Я собі такого спланувала посадити бальзамін. Тут сальвія, бальзамін, сальвія. І що ж я бачу, бальзамін у мене виріс утричі більше, як сальвія. Ну, прямо такі, знаєте, великі-великі кущі. І мені прийдеться оцю сальвію звідси забрати, напевне. Я вже давно не вирощувала цих бальзамінів. А це висіяла пакетик розсади, і вони мене так потішили. Такі розкішні, розкішні. І берізка у мене, подивіться, яка розкішна, друзі. Це ще не пройшло тижня, як я просапувала тут, тому що досаджувала там ще рослинки і просапувала все чистенько. І знову що робиться? Прям не встигаєш.
А ще хочу показати вам соняхи. Я в цьому році посіяла теж декілька сортів соняхів. Дивіться, який він шикарнющий. А тут трошки інший. А цей теж уже розвертає свою голівку до сонечка. Сонечко вже починає ховатися. Ось туди. За діда Пилипа, колись моя бабуня казала. І соняшники повертають свої голівки туди за сонечком. Кожен гарний по-своєму. А цей такий, ну, справжній, справжній сонях з темною серединкою і з насиченими жовтими пелюсточками. Сонях – це наша українська квіточка. Колись у кожному подвір'ї біля хати росли соняхи. Соняхи, мальви, чорнобривці. Теж вітер повалив, і ще й, мабуть, той град був, бо буря була вночі, ми й не бачили, що там нам сипало з неба. Бачите, листочки є побиті, мабуть, і десь трошки град пролітав. А тут у мене ще ось такі є. Правда, вони ще не цвітуть, я навіть і не знаю, які вони мають бути, друзі. Тому що купувала декілька пакуночків з насінням, то і не знаю. Ось цей, то якийсь буде, це, мабуть, медведик, отой такий волохатий, а ці то навіть не знаю, які будуть. Як уже нацвітуть, тоді будемо з вами слідкувати. І цей такий цікавий. Подивіться, яке листя в ньому. З такою бурячковою окантівочкою. Подивіться, який цікавий. Ще декілька деньочків і він буде цвісти. Трошечки нарвала собі безсмертників уже. Пройшлася з вами чуть по квітах, по однорічниках. Підняла собі настрій. Зараз ще хочу похвалитися вам снопом, який сьогодні зробила. Підемо в майстерню.
А ще поряд з цією хризантемкою у мене розквітнула ось така. Це кореєчка, але вона в цьому році чогось у мене зарання цвіте. Ну, на сонечко вона така трошки віддає жовтизною, а насправді вона така ніжного пудрового кольору із трохи темнішою серединкою. Я її маю тільки один кущик, пару там череночків посадила, але ті череночки ще не цвітуть. Але, друзі, хочу вам похвастатися, похвалитися. Гануся, бачите, що навчилася робити? Навчилася робити павучки. Знаєте, коли є велике бажання щось спробувати, то воно у вас завжди получиться. Я вже 2 роки заглядаю на ці павучки, і так мені кортіло їх спробувати зробити. Соломи у мене багато, тому що я працюю з колосками, з дідухами цими снопами. І думаю, ну як же ж їх робити? Ну як, ну мені така була, ну якось така арифметика. І ось тут, розумієте, мені стала в нагоді геометрія, яку я колись вчила в школі. Ось так він рухається, бачите, як він рухається. Вікно зараз у мене закрите, то вони нерухомі. А коли я відкриваю вікно, вони рухаються, кожна деталька рухається по-своєму, окремо. Так і має бути. Світло в нас уже відключили, тому прийшлося з дідухом йти на вулицю, бо в майстерні вже зовсім-зовсім темно. І хочу показати вам його на вулиці. Також в дідуху почала використовувати трошки елементи соломоплетіння. Ще небагато, я тільки вчуся, але трошечки почала використовувати. І оздоблюю його ось такими плетіночками солом'яними. В цьому році почала працювати з снопами трошки раніше, бо минулий рік не встигла зробити всі замовлення. Дідух робить це довго. Треба рівненько один до одного скласти всі колосочки. Дуже-дуже туго його ув'язати.
А сама велика дилема — це ось там внизу рівно обрізати, щоб ніде нічого не торчало, розділити його на три однакові ніжки і зробити так, щоб він гарно самостійно стояв. Ну, ось я вже і зовсім настрій собі підняла. Надіюсь, і вам теж. Про дідухи я колись зніму для вас окреме відео, щоб ви знали, що це наша українська традиція, наш атрибут різдвяний. Я коли почала працювати з ними, я дуже багато стала читати. І етнографи цікаво дуже розповідають про цей оберіг. Кому цікаво, можете знайти, інформації достатньо на теренах інтернету. І мені хочеться якось оці наші традиції зберігати, втілювати їх у життя, розповідати про них нашій молоді. Бо якщо ми знаємо наші традиції, то нашу націю не згублять. Ну і на цій нотці буду з вами сьогодні завершувати це відео. Трошки вийшла з депресії. Всім мирного дня чи ночі. Бувайте!